Максимальну безпеку вашому авто ми зможемо зробити в випадку, якщо ви власник вашого транспортного засобу. Тобто, якщо ви показуєте документ е, по техпаспорту чи по дорученню, що ви власник, чи ви власник, допустимо, фірми, на яку, на автомобілі, яку е, ми будемо встановлювати наше обладнання, тоді ми це все робимо, підключаємо, реєструємо додаток і згідно тих документів, в разі якщо у вас вийде з ладу додаток чи е, ваш смартфон, ми у всьому, наша підтримка вам, е, техпідтримка допоможе. Тобто ми зможемо виявити, де ваш автомобіль, навіть без додатку, згідно документів, які ви давали під час реєстрації нашого обладнання. Тому е, оці всі неприємні моменти, ми їх всі закриваємо, зробимо це все під ключ. І так як я сказав в минулому відео, наші маячки працюють на всіх можливих мережах, тобто мобільні мережі, Wi-Fi, G P S, всі супутникові сигнали. Тому все максимально надійно, максимально якісно, працюють вони автономно і е, приховано. Тому, якщо вас буде таке цікавити, звертайтесь, зробимо все якісно під ключ. З вами Freshavto.